Було літо, світило сонце, було дуже жарко. В саду висів гамак, а у гамаку лежав маленький хлопчик на ім'я Платон. Платон лежав у гамаку, гойдався і мружив на сонце очі. Раптом з-за куща бузку щось визирнуло і знову сховалося. Платон хотів підхопитися і подивитися, що це таке, але вилізти з гамака було важко, він гойдався і приємно поскрипував. Довкола літали метелики і гуділи бджоли. З-за куща бузку знов щось визирнуло і знову сховалося. Це, мабуть, наша кішка Женька, подумав Платон. Дійсно, з-за куща вийшла кішка, проте це була не Женька. Женька була сірою з білими плямами, а ця була цілком сіра і без плям. Звідки у нас така кішка, подумав Платон. І раптом побачив, що кішка була в окулярах. Більш того, у роті вона тримала маленьку люльку і курила. А кішка, побачивши Платона, підійшла до нього, вийняла з рота люльку і сказала: «Вибачте, будь ласка, ви не знаєте, де тут живе Платон?» «Це я», – сказав Платон. «Ах, це ви», – сказала кішка. «В такому разі ходімо зі мною за той кущ, там на вас чекає одна особа». Платон виліз із гамака і пішов за кішкою. За кущем на одній нозі стояла чапля.
Побачивши Платона, вона пліснула крилами, мотнула головою і класнула дзьобом. «Здрастуйте», – сказала чапля. Платон хотів потиснути їй ногу і простягнув для цього руку. «Не смійте цього робити», – сказала кішка. Рукостискання відмінили. Якщо хочете привітатися, привітайтеся ногами. Платон простягнув ногу і торкнувся нею ноги чаплі. «Ну ось і привіталися», – сказала кішка. «Трогді перетімо», – сказала чапля. «Так, тоді летимо», – сказала кішка. «Куди полетимо?» – запитав Платон. Але чапля вже схопила його дзьобом за воріт і почала підійматися в повітря. «Відпустіть мене!» – крикнув Платон. «Ви говорите дурниці», – сказала кішка, сидячи на спині у чаплі. «Якщо ми вас відпустимо, ви впадете і розіб'єтеся». «Куди ми летимо?» – запитав Платон. Кішка махнула своїми лапками у різні боки і сказала: «Он туди».
Летять по небу кульки, летять вони, летять, летять по небу кульки, летять та шурхотять, летять по небу кульки, махають люди їм, летять по небу кульки, махають люди хустками, летять по небу кульки, махають люди гілками, летять по небу кульки, махають люди булками, летять по небу кульки, махають люди кішками, летять по небу кульки, махають люди мітлами. Летять по небу кульки, махають люди лампами, летять по небу кульки, а люди все стоять, летять по небу кульки, блищать та шурхотять, летять по небу кульки, і люди шурхотять.
«Рятуйте мене!» – закричав Платон. «Мурчати!» – крикнула чапля, широко розкривши дзьоба. «Він падає! Лови його!» – почув Платон над собою голос кішки.